Мені з дітьми дуже цікаво. Мені подобаються дітки, тому що вони дуже такі емоційні, вони приходиш до них, дивишся їм в очки і заряджаєшся цією енергією. Що подобається особливо, коли дітки не вірять тобі, ти приходиш, наприклад, в образі клоуна: дітки, ви знаєте, хто я така? Вони там питають, знаємо, хто я така, клоун. А я починаю їх там трошки обманювати, кажу, ні, я не клоун, я Шрек. І там діти починають сміятися такого плану. Дуже дітям подобається, коли їх обманюють. Також цікаво, коли приходиш до дітей і питаєшся, дітки, а скільки, а скільки тобі років, сонечко? Вона там каже, п'ять. А скільки то п'ять? Отако? Вона каже, ні, отако? Ні. А скільки? Отако, напевно. Ні. Дітки там починають показувати, що це так п'ять. О, тобі аж п'ять років, ти вже така велика, ого! Дітки дуже цікаво, коли от ти говориш дітям, що ти вже дорослий. Для них це саме головне. Ще цікаво, коли ти починаєш з дітками говорити і трошки прикидаєшся, що ти нерозумний. Наприклад, там вони починають щось рахувати і кажуть, ой, а дітки, скажіть, будь ласка, скільки у вас пальчиків на руках? Вони кажуть, там п'ять, а на другій скільки? П'ять. Дітки, в мене якісь неправильні пальчики, на одній в мене п'ять, а на другій шість. Вірите, що таке буває? Ні, не віримо, давайте порахуємо. І ми починаємо з дітками рахувати разом. Там один, два, три, чотири, п'ять, десять, дев'ять, вісім, сім, шість. І дуже кумедна ситуація, коли дітки ще маленькі, вони цього не усвідомлюють, і вони заплутуються самі. І вони справді вірять, що в мене справді шість пальчиків. Ще цікавий момент, коли ми граємо таку гру е, «Літає, не літає». Це така гра, коли ми кажемо, дітки, от коли я буду називати тваринку, яка вміє літати, ми з вами встаємо і кажемо «літає». А коли я кажу, що коли я називаю тваринку, яка не вміє літати, то ми залишаємось на місці сидіти. І там, наприклад, я спочатку кажу, там метелик там літає, бджілка літає, там горобчик літає, бегемотик. І я стою і кажу, літає. А дітки кажуть, ні, не бегемотики не літають. Та як не літають? І тоді біжить до вікна, дітки, дивіться, бегемотик полетів. О, бачите? І деякі діти кажуть, так, полетів, ти бачиш бегемотик? Ага, бачив. І тоді батьки підходять і кажуть, та де ж себе клоун обманув, де ж бегемотики літають? Вони ж не літають. Ні, не літають. <laughs> А такого плану теж діти дуже сміються. І